Продовжуємо далі працювати для вас у прямому етері. Суспільне студія, інформаційний проєкт триває далі. І ми продовжуємо. Російський дрон атакував автівку «Укрпошти», яка поверталася з Покровська на Донеччині. Завдяки броні працівники залишилися живі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив генеральний директор підприємства Ігор Смілянський. Всього за добу російські військові чотирнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано двісті сімдесят дві людини, у тому числі тринадцять дітей. Про це зранку на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Ну і далі про безпекову ситуацію на Донеччині і евакуацію з прифронтових територій будемо говорити з начальником відділу комунікації Нацполіції Донецької області Павлом Дяченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Вітаю.
Яка зараз ситуація в тих прифронтових населених пунктах Донеччини? Зараз є загроза обстрілу дронами, іншим озброєнням цивільних, цивільних автівок, як у випадку Укрпошти?
Дійсно, є така загроза. У нас останнім часом ну, дуже так вистачає таких повідомлень, на жаль, трагічних, коли під удари підпадають цивільні транспортні засоби і, на жаль, гинуть та травмуються місцеві мешканці. Це переважно Покровськ, Покровський напрямок. Росіяни активно застосовують ударні дрони, наносять ними удари. І, ну, щоб підступність цих дій, не знаю, там в етері у вас ми це обговорювали чи ні, можна просто розказати от таку картину. Да? Коли керує дроном оператор, він наявно бачить цю картинку. Тобто він або це монітор, ну, переважно це там окуляри, які застосовують при керуванні F P V-дроном. І е, не побачити, що це просто звичайна легкова машина, не можна. А, тобто це просто от невеличкі легковички, на яких люди там або виїжджають, або намагаються там пересуватись чи містом, чи навколо міста. І от цілеспрямовано в світлу пору доби наносити удари, ну це просто вони це роблять спеціально, щоб нищити, вбивати людей. І навіть якщо люди на машини чіпляють такі білі стрічки, да, наносять надписи або люди, або там діти, і все одно це не рятує. От у нас була така ситуація в Покровську, звичайний легковик, а, і ще ж це просто машини, ну, звичайного кольору, білого, червоного, там, темно-синього, це не якісь там плямисті, зелені, да, щоб можна було там сказати, та це військовий, або там що, що ще. Білі стрічки, надписи. І от у нас була подія, легковик білого кольору, надписи на капоті.
На дзеркалах, на антені білі стрічки, і все одно по цій машині було нанесено удар. На жаль, слідчо-оперативна група зафіксувала, загибла жінка, було травмовано чоловіка в цій машині. І от, ну, такі дії, такі дії постійно наносить ворог. От також безпосередньо в Покровську ще один такий випадок. Чоловік на легковику їхав. Це, взагалі це по, по техніці це маленький, маленький такий транспортний засіб, це не малолітражка, як тоді кажуть. Взагалі манюня машинка, і все одно по ній нанесли удар, і, на жаль, від цього удару загинула людина. Ну, а це ж тільки...
Ну, я зараз... Я зараз попрошу ще раз показати е, автомобіль Укрпошти, який якраз було пошкоджено обстрілом.
Да, це тільки от ми зараз,
Там чітко можна побачити, що ну, це цивільний автомобіль з маркуванням відповідним. Е, і, і так само маркують свої автомобілі поліцейські, пожежники, представники інших екстрених служб, які також потрапляють під обстріли. Я хотів запитати, наскільки отака загроза е, ударів по цивільним автівкам, автівкам екстрених служб ускладнює роботу екстрених служб і процес евакуації з прифронтових населених пунктів?
ну, звісно, ускладнює. І поперед цього це процес ретельного такого планування, взаємодії з обласною військовою адміністрацією, з місцевими, з військовими. Тактику дії вирішуємо. Ну, ці евакуаційні групи, це і наші поліцейські загони Білого Янголу, це і Де Ес Ен Ес, це і патрульна поліція, яка також залучається до евакуаційних заходів. Це потрібно ретельно планувати і розуміти, коли, як потрібно заїжджати, яким чином рухатись, навіть маршрути постійно потрібно міняти, тому що наносить удари. От був обстріл також району Покровська, травмовано волонтерів. От, от ви показуєте, показуєте зараз ці кадри, це от просто бачили, да, червоний, звичайний червоний легковик, який було уражено також цим ударним еф пі ві-дроном. І от це постійний такий процес, і дійсно росіяни вони не вибирають, вони просто гатять по всьому, чим можна. І це ж ми тільки з вами обсудили це застосування еф пі ві-дронів. А б'ють же ж по населених пунктах всім чим завгодно. Атакують і керованими авіабомбами. Це дуже потужний вид озброєння. Це наносяться удари, ну і досить колосальні руйнування, такі, що багатоповерхові будинки, приватний сектор, по декілька будинків поруч просто стараються. Застосовується артилерія, міномети. От удар, це, це майже центр, ну не майже, це центр Покровська. Оце було нанесено удар керованими авіабомбами, от зараз ви транслюєте ці кадри.
Угу.
І просто колосальні руйнування, будівля згоріла і, ну, без не розбираючись, просто б'ють по е, цивільній інфраструктурі, по житловій забудові.
Пане Павле,
До речі, я перепрошую, зверну увагу, просто наші колеги кілька хвилин тому повідомили про звуки вибухів у Херсоні. Я нагадаю нашим глядачам, що у всіх областях оголошено повітряну тривогу. Просимо залишатись в укриттях до повідомлення про відбій.
і все ж таки про евакуацію із прифронтових населених пунктів. Учора у Фейсбук, на Фейсбук-сторінці Донецької обласної державної адміністрації були наведені цифри. У дев'ятнадцяти населених пунктах, де оголошена примусова евакуація родин з дітьми, залишається сто тридцять три неповнолітніх. Про це розповіла Юлія Рижакова, виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей. Я хотіла запитати, яким чином ви наразі намагаєтеся евакуювати звідти дітей, і якщо батьки все ж відмовляються евакуюватися, які ваші дії?
А, ну, це вже напрацьований такий алгоритм. Це цю примусову евакуацію, обов'язкову евакуацію проводили в багатьох населених пунктах. Це і селища, це і міста. По-перше, це етап, якщо дозволяє безпекова складова, так дійсно, це етап попереднього встановлення адрес, де перебувають діти, розуміння кількості родин, потім спілкування. Ну, такі поетапні дії, потім спілкування з родинами, і вже наступний етап, на етап евакуаційних заходів. Ну, дійсно, такого, що там відмовляються, не хочуть виїжджати, цього не відбувається, тому що постійно це процес, як я сказав, спілкування. Доводимо приклади, на жаль, ті трагічні, які в нас є на території Донецької області, коли гинули діти, коли отримували травми діти. І наводимо ці приклади, показуємо результати, люди розуміють, і навіть якщо деякі з родин про це навіть не чули, вони розуміють, що такі випадки були. І етап же примусової евакуації, ну, якщо хтось з батьків не хоче виїжджати, ніхто силоміць не заставляє, але один з батьків все одно з дітьми повинен виїхати. А хто не хоче, ну і дорослі, вони ж самі приймають рішення, дорослі люди самі за себе. Тобто, ну, не хочуть евакуюватися, перебувають на місці. І, і все одне, попри те, що навіть якщо нам телефонують рідні, просять за своїх родичів, ми приїжджаємо, вони не хочуть, намагаємось, ну, повторюсь, якщо дозволяє безпекова складова, да, нам, намагаємось, розмовляємо, і є результати, дійсно, люди дослухаються, і якщо хтось вагається, то перетягуємо його, його, як то кажуть, да, на наш бік, і все одно приймають рішення.
Вмовляти людей, так.
От у нас була
Ми теж,
Дякуємо.
ситуація, так, швиденько.
ми теж закликаємо не залишатися в таких небезпечних територіях і в першу чергу справді дітей вивозити в безпечніші місця. Вам, пане Павле, дякуємо дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.